Українка на мотив з Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях, не сняться мені в мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую? ні, тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється, дивлюся на тебе і не можу відвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй застається наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу і світять, як мрія. Мені твої очі ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила.